Три надсучасні реанімаційні ліжка нині доброчинці передають для госпіталів нашої області. Прикарпаття є тиловим регіоном і чи не щодня сюди прибувають не тільки внутрішньо переміщені особи, але й військові, які потребують як реабілітації, так і лікування.
З Америки нам вдалося привезти до України ці реанімаційні ліжка, які ми передаємо по цілій Україні на воєнні госпіталі. Це є роботизовані найновіші ліжка, які будуть полегшувати страждання нашим хлопцям в госпіталі. До Івано-Франківська ми того тижня привезли оці три ліжка, які ви бачите зараз. Привезли і з Божою допомогою так вийшло, що в нашому храмі, за моїм запрошенням, відвідав наш храм блаженніший митрополит Епіфаній, який освятив ці ліжка.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації каже, нині Прикарпаття, зокрема медичні заклади області, готові приймати як внутрішньо переміщених осіб, так і військових. Але додаткове медичне обладнання неабияк потрібне, а допомога доброчинців нині особливо цінна.
У нас є відповідне медичне обладнання. За весь період повномасштабного вторгнення Росії ми максимально працювали для того, щоб медичні заклади були забезпечені всім обладнанням. Велика кількість обладнання медичного була закуплена і продовжується закуповуватися з обласного бюджету. Ми спрямовуємо кошти виключно всі заклади обласного підпорядкування, навіть і в комунальні заклади територіальних громад. І відповідно ми цього року отримали величезну кількість хорошого медичного обладнання за допомогою нашої співпраці з міжнародними донорами, з міжнародними колегами. У нас немає такого тижня, аби якийсь медичний заклад не поповнювався новою апаратурою, новим медичним обладнанням. І ми будемо в цьому контексті працювати.
Також, за словами доброчинців, нині зі Штатів прямує ще одна партія реанімаційних ліжок, які будуть розподілені по медзакладах України. Прикарпаття не стане виключенням. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».